Якщо водій маршрутки порушує правила дорожнього руху, гучно слухає музику, відмовляється дати квиток або порушує права пільговиків, то відтепер не обов'язково йти до міської ради і писати скаргу, а достатньо просто відправити SMS з коротким описом порушення. У міській раді кажуть, такий спосіб повідомити про неякісні перевезення буде зручнішим для житомирян.
Скаргу написати можуть не всі. В інтернеті написати можуть трошки більше, там, але це легше, ну, принаймні для іншої категорії мешканців. Відправити SMS, ну, сьогодні спроможен практично кожен, там, ну, мабуть, якщо не другий, то ще й більше, якби, пасажир, який користується громадським транспортом. Це просто, це зручно, якби, це можливість наша оперативно, знову ж таки, відреагувати, побачити, якби, і містити конкретну інформацію. Не то, що все погано, да, а що в цій машині, в цей час, сьогодні, якби, ось такі от порушення. Там.
Поки офіційно смс-моніторинг маршрутних перевезень ще не стартував, але заступник міського голови показує цілу таблицю, в яку вже занесені смс-скарги житомирян. Дмитро Ткачук запевняє, міська влада не ставить за ціль просто покарати перевізників, але якщо вони постійно порушуватимуть умови договорів перевезень, то у міськраді готові до розірвання договорів з такими підприємцями.
Питання розірвання договору, воно непросте, воно потребує і витримки юридичної цій, тому ми розуміємо, що не можна на цих актів наскладати, а потім, щоб вони були скасовані. Тобто це треба витримувати, якби, норми законодавства. От, окрім того, треба розуміти, що питання розірвання договору передбачає, що певний час на цьому маршруті взагалі не буде перевізника. І тому з цим аргументом погоджуються не всі. Тобто ми розуміємо, що іншого виходу немає. Тобто поки перевізники не будуть відповідати за недотримання умов договору, ну, вони їх будуть і надалі порушувати. Тому абсолютно готові. Підґрунтя для цього є, обставини для цього є, аргументи для цього є, і то, що всі називають політичною волею, вона теж зараз для цього якби є.
У міській раді закликають житомирян не замовчувати факти порушень під час пасажирських перевезень, а повідомляти у міську раду.